Вчора записав відео, де прокоментував події в місті Нетішин, де люди б'ють поліцейських, витягують ухилянтів. Почали мені писати, та що ти рівняєш всіх до ухилянтів, та хай йдуть самі воювати, ті депутати. Друзі, я депутат не Верховної Ради, але депутат. Хай йдуть полісмени. У мене в підрозділі полісмени служать. Хто ще має йти? Хто має? Там почали умніки писати, що я як військовий маю перш там чуть не Верховну Раду підірвати, блядь. Там туди-сюди, друзі, я обичний солдат, молодший сержант. Я виконую бойові завдання, я не є командиром якимсь великим супер-пупер. Я на найнижчому рівні роблю свою роботу. А те, що ви дійсно захищаєте ухилянтів, так це ж правда. Ніхто не хоче сюди йти, не мил-, не великий, не малий, не старий, не молодий. Але потрібно розуміти, що ті з Верховної Ради чи прокурори сюди не прийдуть, в них є гроші, вони втечуть. А наші сім'ї тут залишаться, наші рідні. Сьогодні був прильот по Тернополі, по багатоповерхівці. Хіба ви то не бачите? Люди, як можна писати мені в коментарях таке, що я щось сказав неправильно? По-перше, Нетішин – це не село, це місто. Що в місті не має проходити мобілізація. Та й поліція для того існує, щоб перевіряти документи. Вони перевірили розшуку, будь ласка, в військкомат, там розбирайтеся. Вони роблять свою роботу. Да, я цих полісменів сам ненавиджу, бо я зараз з ними в Славуті, у нас є такий голова громади Гизимчук, крадій страшний, краде. Я не, вже що тільки не роблю, там різні слідчі. Вони всі, самі ви знаєте хто. Так, вони такі. І довіри для них немає, але це інше. Потрібно розуміти, що ті прості патрульні доставляють і роблять свою роботу. Вони отримують всього-навсього якихось сімнадцять тисяч гривень зарплати. Розумієте? І вони мусять, в них є сім'ї, діти також, вони ж також люди. А те, що вони як особистості вам не подобаються, чи в нашій країні є корупція і все таке інше. Ми це все розуміємо, але я не можу як простий солдат бути тут і на фронті, і бу-, боротися з корупцією, а там ще якийсь умник почав писати в коментарях, що, що я би мав би замість того, що там щось писати, там чуть не Верховну Раду підірвати. Друже, так я тобі скажу, та ти, напевно, в школі вчився на одні двойки. Бо таких дурних коментарів я ще не читав. Так що, друзі, давайте хвіст пістолетом. Мені теж страшно, все задовбало, велика корупція, зневіра, але боремося далі, бо там трошки далі наші хлопці, і їх потрібно доставити звідти живими. Слава Україні!
Тут, друзі, і холодно, і страшно. Всім страшно. Але дякую, що ви є у мене, мої підписники, мене підтримуєте. Пишете мені гарні коментарі, я як почитаю, це мене надихає. Е, йдуть мурашки по тілі, я вас люблю. Дякую, що є частина людей з добрим серцем. Я це відчуваю, коли ви мені щось пишете. Є і хейтери, але то таке, де їх немає. А я вам чесно дякую вам, друзі, що ви підтримуєте мене гарними коментарями і теплими словами. Дякую. А ми поїшли далі. Дощ іде, погана погода. О, стрільба. Все, ми просуваємося. Слава Україні!